На твою думку, що таке сторінка бізнесу і особиста?
У тебе це різні історії. На своїй особистій сторінці ти можеш виклад... вставати сонно, розповідати з кисляками в очах, і люди тебе там хейтити не будуть. А бізнес-сторінка має мати лице. Мають бути закріплені відоси, мають бути якісні всі фотографії, де ти з цінами. Ну, в ідеалі для тебе, мені здається, от у тебе є твоя е, сторінка продажна, як ти називаєш, де ти розповідаєш все, а я б ще на твоєму місці створив би сторінку бізнес, де у тебе мало бути десять постів, десять або там п'ятнадцять фотографій.
Угу. Я загнуся тоді просто.
Не в цьому плані. Ти маєш зробити ту кількість ікри, яка у тебе є, закріпити з цінами, вагою, асортиментом, розповідям. І це, це посилання у себе на основній сторінці, на якій ти розповідаєш мать. Дівчата, переходите по посиланню, у мене вся інформація про ікру там. Хлопці, переходите по посиланню, у мене вся інформація про ікру там. Я розповідаю.
Як ви думаєте, правильно чи ні? Напишіть в коментарях, будь ласка.